Служба безпеки нейтралізувала злочинну діяльність прокремлівського пропагандиста, який поширював ворожі наративи щодо збройної агресії проти України. Зловмисник героїзував російських окупантів та стверджував, що України не існує як окремої держави.
За даними слідства, пропагандистом виявився мешканець Черкас. На власній сторінці в заборонених однокласниках він поширював пости на підтримку російських загарбників та закликав продовження війни проти України. Також задокументовано, що він підтримував спілкування із мешканцями Росії через месенджери. У листуваннях він поширював фейки про ведення війни в Україні.
Під час обшуку за місцем проживання фігуранта виявлено мобільний телефон із доказами поширення ворожої пропаганди.
Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за статтею чотириста тридцять шість прим два. Це за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.